Серед тисячі китайських чаїв існує один єдиний улун, який пресують, і не просто пресують, а от в такі маленькі квадратики. Що це за улун? Сьогодні розбираємося і ще й будемо його дегустувати. Всім привіт! Хто вперше на моєму каналі, мене звати Женя, я чайна ентузіастка, більше п'яти років практикую гунфуча, вивчаю чай, заглиблююся в цю тему і на своєму каналі ділюся всіми своїми знахідками, практичними знаннями, філософськими роздумами і так далі. Тому приєднуйтесь і будемо розширювати українське чайне ком'юніті. Отже, сьогодні ми говоримо про дуже популярний улун, який дійсно пресують от в такі порційні квадратики. Він називається Zhangping Shui Xian і перекладається ця назва частіше всього як водяна фея або нарцис. От якраз тут у нас написано, бачите? Zhangping Shui Xian Нарцисус, бачите, з провінції Фуцзянь. А, давайте його з вами розгорнемо. Це я, до речі, купляла в амстердамському чайному магазині, який знайшла на брюссельському фестивалі, Чамурз називається. А, до речі, лишаю вам відео, де я розповідаю, що було на брюссельському чайному фестивалі в цьому році, в двадцять п'ятому. Отже, улун і дев'ять грамів. Тобто, в цілому такі от квадратики, вони важать від восьми до десяти грам. Завжди вони в такій, в такому папері. Ми його розгортаємо зараз. А, був, до речі, він в такій вакуумованій упаковці. Бачите, кожен квадратик окремо, це вже я його розгорнула. Давайте подивимося ближче. Перше на колір. Подивіться тільки на цей колір, просто неймовірний. Я коли тільки бачу цей улун, я вже неймовірно хочу його випити. І дійсно, отаке от поєднання таких яскравих кольорів, і зелених, і темних, дійсно чимось нагадує, правда, якусь таку водяну лілію. Дуже красиво, як на мене, дуже красиво. Отже, що ж це за такий чай? А, значить, нагадаю, що він називається Zhangping Shui Xian. І взагалі Shui Xian – це е, культивар, і е, такі чайні кущі, е, вони якраз ростуть в горах Уї. І е, от є Shui Xian е, звідти, але він дуже сильно відрізняється від Zhangping Shui Xian. І тут основна фішка саме в обробці, в стадіях обробки. Ми зараз детально про це поговоримо. Взагалі, чому я сказала, що це такий унікальний улун? Тому що улуни не пресуються, як правило, вони просто подаються в ну, розсипом, так, вони вже є скрученими по-різному, в кулясті форми, в такі форми креветки. І коли чай зберігається в, у вільному листі, то там більше простору, скажімо так, він дихає і так далі. Це добре. А, а отут якраз це єдиний улун, який пресується. І таке традиційне пресування використовували ще дуже давно. За давніх часів для цього використовувалися дерев'яні форми і важелі. Сьогодні, звісно, це металеві форми і прес використовується. І а, сама, сам по собі цей квадратик, він досить щільний, але якщо ви його так от спробуєте трошки стиснути, то ви відчуєте, що там багато також простору. І в цьому теж є така фішка. І, до речі, оцей от унікальний метод пресування, він також занесений ЮНЕСКО в нематеріальну культурну спадщину Китаю, щоб ви знали. Тому це такий особливий чай. Взагалі, в давнину навіщо пресували улун? По-перше, для зручного зберігання та транспортування, звісно. А також завдяки такому пресуванню цей квітковий неймовірний аромат, про який ми далі поговоримо, зберігається краще. І от саме такі форми пресування, вони стали такою візитною карткою саме Чжанпіня. Нагадаю вам, як виготовляється улун. У мене, до речі, є окремі відео про улун, там, де більш детально ми це все розбираємо, які бувають улуни, подивіться обов'язково. Значить, що відбувається? Спочатку збирають, потім підв'ялюють та просушують листя. І в той час, коли підв'ялюють, їх ще струшують таким спеціальним чином, що вже відбуваються певні трансформації в листі. Потім іде ферментація, вона не сильна, тобто це світлий улун, ще раз покажу вам, бачите, Zhangping Shui Xian – це світлий улун. Подивіться відео, там, де я розказую, що таке темні улуни. А, і потім іде пресування, а потім, звісно, вже пакування і зберігання. До речі, про цей чай існує дуже така красива, добра легенда. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, я лишаю в описі лінк, і там я в аудіо цю легенду обов'язково вам розкажу. Що ж, давайте знайомитися ближче з ним. По-перше, оскільки тут дев'ять грам, то на одне чаювання достатньо буде половини, тобто це буде чотири з половиною, достатньо. Я от коли сама чаю, я розламую на два, і якраз мені вистачає на дві порції. Значить, ой, він пахне вже, от я тільки розгорнула, він вже супер пахне. Просто берете і його розламуєте, бачите, як я і сказала, що він легко розламується абсолютно. Розламуєте його так, щоб було плюс-мінус однаково, отак от. От. Іншу частину я лишаю, так, наступний раз є от папірець, я загорну. Загортайте щільно, чим менше повітря потрапляє, звісно, тим краще зберігається, але довго він в мене лежати не буде, я його точно швидко вип'ю. Я дуже, до речі, люблю цей улун, якось він мені не часто потрапляє, але коли я десь на нього натрапляю, я обов'язково його купляю, тому що ну, він просто дуже класний, він такий ароматний, він такий красивий сам по собі. Давайте ще раз подивимося. Ну ви тільки подивіться на цю красу. Які, які кольори, погляньте, які кольори. От просто природа створила вже все досконале. Вже досконало. Подивіться, які комбінації кольорів. Це супер красиво. Дуже красиво. І бачите, що він не щільно спресований. Бачите, він розламується легко.
Я взяла дуже простий сет для того, щоб заварити маленьку гайвань, білу, білу тюльпаноподібну піалу, для того, щоб вам було красиво видно колір, і щоб максимально відчути аромат, тому що в тюльпаноподібних піалках дуже класно накопичується аромат. Прозорий чахай для того, щоб показати вам максимально колір. І вода в мене дев'яносто п'ять-сто градусів майже закипіла, десь дев'яносто вісім було. А, значить, давайте спочатку, ми вже подивилися, що він дуже красивий, давайте понюхаємо його. О, і тут одразу просто в ніс, і дуже така смачна, знаєте, така соковита перша трава, коли скосили такий зелений газон, і він так пахне, що аж просто ваша слина виступає. Отак от він пахне, і, звісно, тут вже проступають квіти. Якась гарденія, можливо, лілія, от щось таке. Не просто так він називається водяною лілією. А, так, значить, оскільки це улун, я трошечки нагрію гайвань, буквально трошки, для того, щоб тепліше у нас вже все було підготовлено. Так. Тепер ми просто, я не розламую, дивіться, отак от як він розламався, отак от я шматочками його і вкладаю, і він буде поступово розкриватися, і все буде відбуватися дуже природньо. Тобто я навмисно його не буду там ламати чи так далі. Я розбужу листя, буквально трошки, буквально зовсім трошечки, щоб ми одразу змогли понюхати. О, і тут вже пішло. От просто тут вам в ніс б'є а, всі можливі ноти квітів. От всі квіти, які ви знаєте, от всі тут є. Тобто тут просто а, букет, от він вам реально, він вам атакує ніс, так пах! Просто неймовірний, прекрасний улун. Беріть його, пийте, він вам дуже порадує око, тому що він неймовірно красивий і він на смак просто бомбічний. От знаєте, тегуаньинь, він такий канонічний, мабуть, найбільш такий на слуху улун, але Zhangping Shui Xian, це прям, я вважаю, це вищий пілотаж, я би так сказала, вищий пілотаж, сто відсотків. Так, значить, він в нас, незважаючи на те, що улун і трошки пресований, все одно він делікатний, тому довго не треба тримати його. Перша заварка десь там десять, ну, п'ятнадцять секунд, не треба довго. Ще що класно в цьому улуні, що він довго буде заварюватися. десять проливів, easy ви можете зробити, десять проливів. Тому якщо вам треба, от знаєте, вразити когось на компанію, посидіти класно, беріть цей улун, ви не пошкодуєте. О, тут знаєте, що я відчула? А, звісно, що скошений газон, але таке зелене яблуко, таке Гренні Сміт, знаєте? Одразу. А, Тут вже пішли ноти, тут є і молочні ноти. От те, що кажуть, молочний улун, отут це все є. Звісно, тут сіно скошене, дуже таке свіже, знаєте, ще не повністю яке висохло. Є якась кислинка теж приємна, ну просто супер. Давайте подивимося на колір. Так от, щоб ви бачили, бачите, колір, він такий а, подібний до зеленого, я б сказала, що колір подібний до зеленого. І тепер ми його наливаємо в піалу. Краса неймовірна, але все ж таки я хочу сказати, що якщо ми порівняємо з зеленим, наприклад, зелений все ж таки трошки більше до зеленкуватих нот, цей більше до жовтого кольору. Зараз ще вам близько покажу. Подивіться близько, дивіться, він все ж таки більш подібний до жовтого, ніж до зеленого кольору. І ще давайте мокрий лист вам покажу. Дивіться. Красивий, ну, ну красивий. І він дуже поступово буде розкручуватися. Він навіть якийсь смарагдовий колір, ви тільки погляньте на цю красу. Бачите, тут є і гілочки, і череночки, і великі, і маленькі листки. Давайте пробувати. А, звісно, коли постоїть трошки гайвань, і тут накопичиться, о, це просто, от мені, знаєте, всі квіткові ноти сіли на кришку, а тут лишилось сіно і скошена трава. А, давайте куштувати його. Коли підносите піалу, дуже пахне кварцом. Я обожнюю запах кварцу, знаєте, коли от ми маленькими були, нам горло лікували. Такий промінь кварцевий пахне цим. Отут я просто так, оце перший пролив, зараз буде сильніший другий, але я просто дуже сильно відчуваю тут а, таке от ніжне яблуко, прям яблуко на смак, і він, він солодкуватий. І тут зараз відчуваю яблуко, знаєте, таке свіже і таке от дуже ніжне, м'яке така яблучно, дуже цікаво. Так, другий пролив зараз зробимо. Хочу зробити другий пролив, і я потримую його довше, для того, щоб нам ще якісь ноти побільше відчути. А в цьому то і є фішка, от, що він спресований, і він поступово розкручується, розкривається. І це прям забезпечить вам супер довгу сесію. Це класно. Ну, взагалі, слухайте, а... Боже, він неймовірно смачний. От знаєте як, а, якщо ви поріжете яблуко, поріжете, і потім залєте його окропом, і трошки постоїть ця вода, і ви потім її вип'єте, от, от тут от точно, ніби було порізане яблуко. Прям просто вау.
Ну, а тут, звісно, квіти. От зараз вже я відчуваю гарденія дуже сильно. Лілія. І бузок там десь пробивається, і ще якісь такі, знаєте, маленькі, от коли навесні, от знаєте, ви йдете по парку і все так пахне. От е, є такий дикий жасмін, отут от часто от в Брюсселі в парках таки росте. Дуже такий свіжий лимонний аромат. Е, прям о, вау, а в Чахаї. В Чахаї теж от відчуваю більше яблука, це цікаво. Ой, клас. Взагалі, ну просто е, цей улун, він реально дуже класний. Так, другий пролив, давайте. Трошечки став темніший він, але не сильно, не сильно. І ще повністю у нас листя ще не розкрилися. Вони все одно тримаються, покажу вам. Дивіться, вони все одно тримаються разом. Бачите, ще, ще не повністю в такій купці. І солодкість тут, от якщо більше понюхаєте, я навіть, знаєте, що тут відчула? А, мигдаль. А, мигдаль і особливо, знаєте, навіть не мигдаль, а марципан. Я не люблю його на смак, але на запах він приємний. Марципан. От я тут відчула марципан. Тільки вдихаєте це спочатку трава, а потім яблуко, а потім марципан. Суперовий, просто суперовий улун. Дивіться, яка краса. Він дуже м'який, немає гірчинки взагалі. Взагалі немає. О, дивіться, другий пролив. Такий. Це, знаєте, в мене буває, от я люблю якийсь чай, а потім якось так виходить, я забуваю про нього. І от я, до речі, його, оцей улун, не пила досить довго. І я така думаю, чого? Я ж його так люблю, це один з моїх улюблених. Це цікавий феномен. Так, давайте другий пролив. А, так само відчуваю яблуко, але сильніше, більш насиченіше. А, додались якісь трав'янисті ноти також. А в роті такий солодкий післясмак. Прям просто, ну, вау, дуже приємно. Якщо ви його прям дуже перетримаєте, він може давати вам таку е, терпкість. Але не перетримуйте, робіть короткі е, інф'юзії і все буде класно. Короткі проливи. Зараз трошки дамо йому настоятися. Цікавий, неймовірно цікавий чай. Е, і прикольно, що його дійсно досі отак от е, формують прямо в такі маленькі штуки. І мені це ще подобається, дуже його зручно брати з собою, наприклад, в подорож. Тобто ви не берете пакет, прям там п'ятдесят грам, сто грам, а ви берете, не знаю, там скільки, кілька таких квадратиків, взяли собі і дуже зручно. Дуже зручно. Так.
Такий чай можна пити безкінечно, просто сидіти і пити, пити. Він вам не може набриднути. О, отут вже друга інф'юзія пройшла. І відчуваю я тут більше випічку, ванілька пішла, вже накопичилася. Угу. І теж зараз тут завжди от лишайте, я от люблю, я не одразу часто мию а, своє чайне приладдя, лишаю, а потім через якийсь час прийду, там через годину-дві, понюхаю, а там в піалі ніби там набризкали парфумом, і це дуже класно. Отже, значить, справжній китайський чай. Угу. Починає проявлятися оця солодкість. Дуже відчуваю тут марципан, дуже. Ну що? Коротше, я рекомендую вам цей улун. Він просто безпрограшний варіант. Просто безпрограшний. От. А, ну що, мені тут ще можна сидіти просто до ночі <laughs> з ним, тому що принаймні можна ще зробити вісім проливів легко. Взагалі легко. А, я вам бажаю приємних чаювань, цікавих досліджень, досліджуйте нові чаї, пробуйте, записуйте собі, прям ведіть, не знаю, там щоденник чаї, які я люблю. Купляйте їх постійно, пробуйте, все нове відкривайте для себе. От, пишіть, які, до речі, ваші улюблені улуни, які, що більше всього ви любите. От. Дякую вам за перегляд і до наступного чаю.